Як вчителю зареєструватись у системі для користування електронними підручниками видавництва «Ranok»? Для цього заходимо на сайт U A IZZI Digital. Натискаємо кнопку «Зареєструватись». Переходимо на форму реєстрації. У першому полі «Статус» обираємо роль вчителя. Для цього натискаємо на стрілочку і в випадаючому меню обираємо «Учитель-учителька». Вказуємо прізвище, ім'я, по батькові. Далі вказуємо номер телефону. Важливо, щоб номер був український та активний. На нього прийде ес ем ес з кодом підтвердження. Вказуємо свою дату народження. Далі вказуємо свою електронну адресу. Важливо, щоб вона ще не використовувалась на платформі, існувала, мала правильний формат, а також треба мати до неї доступ. Далі обираємо предмети викладання. Із випадаючого списку можна обрати до п'яти предметів. Регіон. З випадаючого списку обираємо регіон. Стаж роботи обираємо із випадаючого списку. Далі обираємо стать. В останньому полі вписуємо назву навчального закладу. Щоб продовжити реєстрацію, треба погодитись з умовами використання. Для цього перевіряємо, чи стоять у нас галочки. Якщо так, то на
На даному етапі потрібно створити пароль. Він має містити від восьми символів, великі та маленькі латинські літери та цифри. Якщо ви не можете самостійно придумати пароль, можете скористатись генератором паролів від Кіберполіції України. Якщо ви вірно вказали номер телефону, вам на нього прийде смс-повідомлення. В ньому буде міститися чотирьохзначний код. Його потрібно ввести в друге поле. Створили пароль і ввели код? Натискаємо кнопку «Далі».
Далі натискаємо кнопку «Перейти до входу». Спробуйте авторизуватись на платформі. Для цього в першому полі введіть електронну адресу, вказану при реєстрації, а також пароль, який ви придумали. Важливо! При вводі даних перевірте, чи немає зайвих пробілів в полях, особливо якщо ви копіюєте і вставляєте. Якщо ви зробили все вірно за інструкцією, ви без проблем авторизуєтесь на платформі.
Якщо у вас залишились питання, ви можете звернутися до нашої технічної підтримки.